Погода в середу не принесе різких змін. Все та ж хмарність, все та ж прохолода, але місцями температура трохи підніметься. Давайте розберемось детальніше, чого чекати від 3 грудня у вашому куточку країни. На Київщині температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Небо буде значно вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без опадів. На Чернігівщині температура вдень досягне 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, очікується дощ. На Сумщині температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність, дощу не буде. На сході. У Харківській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 2. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 2 градусів. Очікується помірна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі 0 градусів. Небо буде малохмарним, дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується похмурий день із майже суцільною хмарністю, але без дощу. У Миколаївській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі – плюс 5. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде хмарним, опади не очікуються. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал та не забувайте ставити лайки, так ви ніколи не пропустите важливу інформацію про погоду у вашому регіоні. Дякуємо кожному, хто вже з нами. На Херсонщині температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься вкритим хмарами, без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4 градуси. Спостерігатиметься майже повна хмарність, проте без дощу.
У Криму температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде майже суцільно вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується похмурий день зі значною хмарністю, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде суцільно вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується майже повна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень і вночі буде 7 градусів тепла. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Хмарність буде суцільною, місцями можливий короткочасний дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 3. Очікується значна хмарність, опадів не буде. У Черкаській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 6. Прогнозується суцільна хмарність, очікуються короткочасні дощі. На Дніпропетровщині температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 4. Очікується помірна хмарність, дощу не буде. У Вінницькій області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже суцільно хмарним, опадів не очікується.
Це був прогноз на середу для всієї України. Третій день грудня триматиме нас у сірих обіймах хмар, але принаймні без сильного холоду. Одягайтесь по погоді, бережіть себе, і нехай цей день принесе вам затишок і гарний настрій. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Побачимось завтра.